Вітаю! Сьогодні поговоримо про Мюнхенську безпекову конференцію. Традиційно кожного року в третій вікенд, точніше в третю п'ятницю лютого, провідні політики, міністри оборони, міністри закордонних справ з усього світу, передусім з країн-членів НАТО та Сполучених Штатів Америки, збираються у Мюнхені на Мюнхенську безпекову конференцію. Треба сказати, що два роки тому, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, відкривалася, коли відкривалася тогорічна Мюнхенська конференція, серед коментарів і коментаторів багато хто писав, що це був останній шанс зупинити Путіна. Не вдалося. Та конференція відбувалася буквально за тиждень до вторгнення в Україну, і це було відчутно по атмосфері того мюнхенського заходу. Рік тому у Мюнхені доповідь, яка щорічно готується до конференції, мала назву «Ревізія». Ре, дві крапки, візія, що означало, як завжди, мало два значення. По-перше, ревізія як така, по-друге, зміну позиції, зміну підходів до світоустрою для оц-, і до оцінок подій у світі з точки зору учасників конференції, передусім європейців та партнерів із Сполучених Штатів Америки. Минув з того часу рік, другий рік війни, рік, який мав свої очікування, свої е, сподівання, свої розчарування. Це був рік здобутків і рік втрат. Чи змінилося бачення Заходу? З чим приходять учасники до цієї чергової Мюнхенської конференції, яка, до речі, буде ювілейною, шістдесятою. шістдесят вже разів збирались політики на цей захід. Треба сказати, що е, назва, точніше, е, тема цьогорічної конференції сформульована дуже, е, дуже оптимістично, я б сказав. Це мир через діалог. Е, разом з тим, щорічно, як і цього року, до Мюнхенської конференції готується доповідь. І е, цього року доповідь називається «Програють усі» із знаком питання. Тобто одразу привертає до себе увагу такий дисонанс між досить спокійним, навіть оптимістичним е, титулом конференції «Мир через діалог» і досить тривожним е, заголовком дослідження, яке підготували експерти до Мюнхенської конференції.
Спробуємо подивитись, з чим зберуться в цей вікенд політики до Мюнхена. Ну, по-перше, Сполучені Штати Америки. Ми всі спостерігаємо за подіями, які там відбуваються, і е, з великим полегшенням е, зустріли повідомлення про те, що Сенат Сполучених Штатів Америки проголосував за пакет, який включає в тому числі і допомогу Україні. Але це перший крок, бо крім Сенату цей законопроект потребує підтримки Палати представників Сполучених Штатів. І попри те, що президент Байден одразу після голосування Сенату закликав конгресменів, закликав Палату представників негайно і невідкладно проголосувати цей законопроект, поки що остаточної ясності нема. Поки ми чуємо, що спікер Нижньої палати Конгресу Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон не поспішає виносити на розгляд Нижньої палати цей законопроект. Дискусії там продовжуються, продовжуються заклики, продовжуються консультації. Відомо тільки, що Майк Джонсон висловив бажання зустрітися перед тим, як здійснювати подальші процедурні кроки щодо розгляду цього законопроекту, зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки. Чи встигнуть до зустрічі в Мюнхені? Шанси є. Побачимо, як буде далі. В Європі тим часом було прийнято дуже важливе рішення, яке стосується заморожених активів Російської Федерації, яке матиме довготривалі наслідки. Це перший крок, дуже важливий крок, на який всі чекали, який відкриває шлях до того, щоб цими ресурсами, які зберігаються у європейських утримувачів цих ресурсів, була можливість використати їх на підтримку України. Крім того, в Євро, в Євросоюз готує черговий пакет санкцій, який, сподіваємося, буде прийнятий до другої річниці початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України. Крім того, відбуваються політичні процеси, мета яких зміцнити єдність трансатлантичну, про що ми вже говорили, і зміцнити рішучість Європейського Союзу, країн-членів Європейського Союзу, не тільки допомагати Україні вже зараз, але і невідкладно розпочинати розбудову оборонно-промислового комплексу Євросоюзу, Європи, щоб бути самодостатніми і щоб бути в стані забезпечити потреби власної оборони і потреби Збройних сил України. Серед подій, які були в Європі і мали розголос, я б згадав зустріч у форматі так званого Веймарського трикутника. Веймарський трикутник – це політичне об'єднання, яке об'єднує три країни – Францію, Федеративну Республіку Німеччину, Німеччини і Польщу. Отже, на цьому тижні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрічався з федеральним канцлером Шольцем, а паралельно міністри закордонних справ країн Веймарського трикутника збиралися у Франції. Дуже важливі заяви, оскільки я е, нагадаю е, підсумок, який зробив минулого року, закриваючи Мюнхенську, знову ж таки, конференцію дві тисячі двадцять третього року Крістоф Хойсген, керівник цієї конференції, він тоді заявив, що, е, я процитую, він окремо подякував лідерам Франції, Німеччини і Польщі за єдність і солідарність у підтримці України. Це набагато більше, ніж дипломатична ввічливість. Париж, Берлін і Варшава, виступаючи зі спільних позицій, багато що визначають у європейській політиці. І країни-члени Веймарського трикутнику цього тижня підтвердили свою роль і підтвердили свої зобов'язання бути рушійною силою єдності і підтримки України в цій складній ситуації. Інші заяви, які е, привернули велику увагу і широко коментувалися в першу чергу в Європі, але також і в Сполучених Штатах Америки, це заяви е, кандидата в президенти, ще не затвердженого, але претендента на кандидати і колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Трамп е, зробив е, дуже е, гучну, голосну заяву про те, що не збирається захищати ті країни, які не роблять внесок у забезпечення обороноздатності НАТО і своєї власної обороноздатності. І е, черговий раз дав привід і е, Путіну, і російській пропаганді звернути на себе, не тільки на себе увагу, але також посіяти сумніви щодо єдності і цілісності трансатлантичної е, спільноти і готовності країн-членів Альянсу захищати територію одна одної, як це випливає з зобов'язань за Вашингтонським договором.
Проте не можна сказати, що це питання є новим. Це питання Трамп, і будучи президентом Сполучених Штатів Америки, неодноразово ставив, і до Трампа ці вимоги, ці заклики до країн-членів НАТО збільшити видатки на оборону постійно лунали. Проте до в заспокійливі часи, так би мовити, після холодної війни, ці видатки мали тенденцію до постійного зниження. Знижувались витрати європейців, в першу чергу, на оборону. Результат ми знаємо. Ми бачимо цей результат в тому, що військово-промисловий комплекс Європейського Союзу і країн-членів НАТО, які розташовані в Європі, не був готовий до російської агресії і не був готовий розгорнути широке виробництво озброєнь і боєприпасів, як того вимагала ситуація, що швидко змінилася. Ситуація агресії і ситуація, що змінювалася і продовжує змінюватись на полі бою. Отже, все ж таки про оборону треба дбати, особливо зараз, коли загроза є реальною, і під цією загрозою є не тільки Україна, яка стала безпосереднім об'єктом агресії, але і інші країни НАТО. І про це з Москви час від часу пригрожують. Тому е, велике значення і велику увагу привернув коментар генерального секретаря НАТО е, Єнса Стол-, Столтенберга на брифінгу перед початком зустрічі міністрів оборони НАТО. Він заявив, що в цьому році вже вісімнадцять країн-членів досягли цього критерія – два відсотки власного В В П на потреби оборони. Отже, ситуація змінюється. <clears throat> Тривожні сигнали, які надсилає в усі столиці світу, і в тому числі Європи, російська агресивна політика, вони знаходять відповідну реакцію. І вони не тільки, реакція ця виявляється не тільки в збільшенні внесків, чи точніше частини бюджету країн-членів НАТО, але й в тому, що приймаються рішення і здійснюються комплексні підходи до розбудови власних спроможностей щодо військово-промислового комплексу. Про це вже неодноразово говорилося, і про це знову і знову на брифінгу говорив генеральний секретар НАТО. Тобто <clears throat> трансатлантична єдність існує, і її треба зміцнювати. Про це заявляли, коментуючи цей коментар, провокативний коментар Трампа в різних столицях і різні політики. І е, <clears throat> сподіваюся, є підстави так думати, що в Мюнхені ця тема необхіднення згуртування перед лицем загрози, яка насувається на всіх з Кремля, згуртування і єдності. Ця єдність зараз необхідна. Саме тому президент Байден в черговий раз, закликаючи Конгрес, закликаючи Нижню палату Конгресу проголосувати за законопроект про виділення допомоги Україні, президент Байден наголосив, що це буде чіткий сигнал. Чіткий сигнал європейцям, чіткий сигнал НАТО, чіткий сигнал Україні, а також, хотілося б до цього додати, чіткий сигнал Москві. Не буде е, так, як на це розраховують в Кремлі, не буде, е, не буде вагань в тому, чи треба підтримувати Україну, і не буде е, місця спробам роз'єднати чи порушити трансатлантичну солідарність. Ми це чуємо, будемо чути і сподіваємося на те, що не тільки слова будуть в цьому напрямку, але і дії. Це важливий пункт, дуже важливий. І Мюнхен на це також приверне увагу всіх учасників. На цьому фоні, і, звичайно, і до цього, і зараз ми продовжуємо чути про те, що з Кремля теж лунають заяви. Ці заяви інколи завуальовані, інколи прямі, свідчать про нібито готовність говорити, домовлятися про мир. Про який мир і на яких умовах ми знаємо. І про це досить відверто ставив питання відомий, одіозний кореспондент Такер Карлсон під час свого інтерв'ю з Путіним. І відповіді, які ми почули, не містили нічого нового. Вони заспокійливі, але ніхто не вірить, що Путін готовий зупинитися. Тому ці всі натяки і сигнали про те, що нібито є готовність про переговори, є готовність про пошук миру, це не для нас, це не для України, оскільки вся ця готовність ґрунтується тільки на тому, що домовлятись мають, як про це говорив Путін, він і Сполучені Штати, домовлятись за рахунок України, за рахунок збереження тих загарбницьких завоювань, нібито, які станом на сьогодні має Росія. Тому, повертаючись до теми цьогорічної Мінської конференції, Мир через діалог. Е, треба сказати, що мир не буде тільки через діалог, тому що діалог можна вести тільки між союзниками зараз, між союзниками, а також треба вести діалог з тими, хто вагається, з тими країнами, які знаходяться за межами Північно-Атлантичного альянсу, за межами Європейського Союзу, які входять в ту велику групу, яка часто називається Глобальний Південь, але в якій також нема єдиного бачення і нема єдності. Діалог має вести тільки до згуртованості. Діалог не призведе до миру. До миру призведе лише перемога. А для перемоги треба ресурси. Для перемоги потрібна допомога. Будемо сподіватися, що президент Зеленський в цьому році візьме участь у Мюнхенській конференції. І ми чекаємо також на те, були відповідні сигнали, що будуть підписані угоди про співробітництво в галузі безпеки з Німеччиною, з Францією. Перша така угода, нагадаю, вже підписана з Великою Британією. Ми будуємо, розбудовуємо цю мережу угод про безпекове співробітництво. Це необхідний елемент, і це співробітництво має стати наступним кроком. Кроком, який буде після перемоги, після того, як агресор буде поставлений на місце, і коли вже можна буде дійсно говорити про мир, умови, в яких житиме світ після миру, і якими будуть ці умови. Я хотів ще нагадати, що минулого також року, завершуючи Мюнхенську конференцію, Крістоф Хойсген тоді говорив, він сказав, що чекаємо президента Зеленського, який минулого року виступав у Мюнхені онлайн, чекаємо в Мюнхені в наступному, тобто в цьому році, після перемоги. На жаль, перемоги ще нема. На жаль, за перемогу ще треба воювати. Тому треба допомагати, треба говорити про мир, але треба е, говорити також про допомогу. Треба, щоб всі зрозуміли, що допомога і підтримка потрібні Україні зараз, для того, щоб говорити про все інше. Дякую.